В університеті імені Івана Франка аспірантура працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. За цей час підготовлено близько двохсот кандидатів та двадцять три доктора наук. З року в рік стають вищими показники у підготовці фахівців вищої кваліфікації. Зберігається тенденція до розширення мережі аспірантури та докторантури. Нині здобувачам пропонується двадцять п'ять спеціальностей. Ефективно працюють вісім наукових шкіл, шістнадцять науково-дослідних центрів та двадцять одна лабораторія. Потужною є й видавнича діяльність та тісна наукова співпраця з фахівцями інших вишів близького та далекого зарубіжжя.
Наших вчених сьогодні знають в всьому світі. Я вам скажу, що нещодавно я повернувся з Польщі, я чув самі прекрасні відгуки і бажання приїхати в наш університет працювати, навчатися, продовжувати навчання в магістратурі, в аспірантурі. Я нещодавно був вражений, коли в Йорданському посольстві серед двадцяти кращих університетів і найбільш знаних в Йорданії був названий і наш на дванадцятому місці Житомирський університет імені Франка.
Урочиста церемонія відзначення кращих науковців університету розпочалася із вручення іменних ректорських годинників проректору з наукової роботи Наталії Сейко та завідувачці відділу аспірантури та докторантури Інесі Новіцькій. Кращими науковцями року визнано Олександру Дубасенюк, Агнесу Станиченко, Володимира Єршова та Олену Поліщук.
Для того, щоб здобути подібну нагороду, насамперед треба забути, що ти існуєш тільки як викладач. Тому що в цьому вузі насамперед ми викладачі. Ти маєш пам'ятати, що ти повинен досліджувати щось нове, що є актуальним для багатьох інших людей.
З-поміж чотирьох переможців у номінації «Молодий науковець року» – кандидат педагогічних наук, доцент кафедри естетики, етики та образотворчого мистецтва Наталія Колесник.
В нашому університеті створена творча атмосфера та належні умови для праці саме у науковій діяльності.
На святі було вручено багато подяк і подарунків за активну участь у науково-дослідницькій роботі та реалізації наукових проєктів університету. Отримали наукові керівники та студенти і спеціальні відзнаки стипендіальної програми фонду Віктора Пінчука «Завтра ю ей».